Купив вчора ось таку пилочку собі Grand. Сьогодні робив її іспитання. Ну, тут мені в комплекті йшло два акумулятора. Один зараз моргає, бо розрядив, другий, другий теж трошки подуставший. В комплекті ще йшло зарядне, документація, отвертка з шурупиками, запасний цеп, баночка для масла, масло то сам заляв, ручка крепежна додаткова і чохол машина. Акумулятори на чотири ампер години двадцятивольтові. Акумулятори повністю розрядив. Ну і зараз ще іспитував от з такими акумуляторами, теж два абсолютно нові. Ще заводська зарядка була на них, то розрядив. Робив ось такі табуретки. От помічниця наша. Ну, що можу сказати по пилці? Пилка, коли на всю довжину шини поперек, ріже дуже файно. Але коли різав оці поздовжні перпендикулярні різи аля формату, так якби доску різати, що вздовж волокон перпендикулярно, пилці набагато тяжче. Ну як, пилка сама не дуже чує, але акумулятори йдуть в нагрузку. Е, нагріваються і, походу, спрацьовує захист. Коли пару хвилин полежить, чуть остигнуть, показує щось процентів сімдесят п'ять і ріже далі. І потім, якщо знов нагрузка на них йде, різко ніби як втрачають свою ємність, і знов пилка перестає робити. Поміняв акумулятора, другого поставив, пилка ріже хоч би що. Потім другий акумулятор так само, типу, пішов захист, поставив попереднього, який трошки під, підохолов, і далі працює нормально. Ну, але на даний момент ще жара тридцять п'ять градусів. А так в загальному пилка, я не знаю, може вважатися повноцінною альтернативою маленьким бензиновим бензопилам. Якось так.